Давайте приготуємося з вами до мандрівки в осередок містики та забуття. На Рівненщині, поблизу Дубна, височіє Тараканівський форт, архітектурна пам'ятка та оборонна споруда 19 століття. Це був справжній інженерний шедевр, збудований на кордоні з Австро-Угорщиною, з ромбовидною формою, сотнею казематів та повним оснащенням від вентиляції до телефонного зв'язку. Іронія долі. Попри свою міць, форту так і не судилося взяти участь у жодній великій битві. Через підвищену вологість він швидко перетворився на лабіринт руїн. Але саме цей занепад породив неймовірні легенди. Місцеві вірять, що під час Другої світової війни нацисти проводили тут секретні експерименти. Інші легенди розповідають про привидів загиблих солдатів, які блукають у підземеллях, та, звичайно ж, про сховані скарби. Не дивно, що сюди з'їжджаються не лише любителі історії, а й мисливці за містикою. Навіть "Битва екстрасенсів" знімала тут епізод. Візьміть до уваги, форт має не лише моторошний вигляд, а є й дуже небезпечним. Його напіврозвалені тунелі ваблять, але підступні провали можуть сягати до 20 метрів. Тут були зафіксовані навіть трагічні випадки. Тож, якщо ви шукаєте місце, яке дихає історією, таємницями і пригодами, Тараканівський форт чекає на вас. Але пам'ятайте, це місце вимагає максимальної обережності та поваги до його темних секретів.